Ну і зрештою, давайте одразу тут познайомимося з складом обох команд. Після цього моменту зараз Бурлаков. Пробиває Бурлаков, зараз Бурлаков. Ліг Київ Львів 1-5. Сокіл Хмельницький, Вікторія Роздільна 2-4. Ну і далі у чвертьфіналі у нас такі матчі відбулись. Чорномор Одеса, ми, Бурлаков та відповідно Попов зараз на майданчику команди з Роздільної. Прихоплює зараз м'яч Бурлаков якраз. Бурлаков пас далі вдає на Хомия, Хомий. Хомий пробиває зараз, не забуває Хомий зараз свою команду. Пресингує зараз гравці. Роздільнянська Вікторія забиває на зрештою. І сума після помилки Іква-Стир біля своїх воріт. Ну і відкриває на рахунок на сьомій хвилині нашого поєдинку. Отже, станом на зараз Вікторія робить перший крок до півфіналу. Зараз одразу момент відписів, зараз вже співак команди. Пробиває зараз Бурлаков низом. Тут далі вибиває Жолобенко рятує команду. Зараз ще тут Жолобенко тут грає в ширину, поки що його от зараз залучають до атаки партнерів по команді. Зараз що помиляється знову Жолобенко, де зараз помиляється Томащук пробиває, зараз він не забиває, зараз Томащук. Зрештою, помиляється зараз гравці Іква-Стир, зараз не перед Бурлаков, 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 Бурлаков пробиває по порожній проти, зараз не забиває Бурлаков порожній. Я не 20, як я сказав. У нас два тайми по 12 хвилин. Щось часу йдуть. Зараз момент у Бурлакова. Пробиває Бурлаков. І зараз забиває Бурлаков. Рахунок стає 2-0 у нас. На користь команди з Роздільної. І зараз забиває Попов. Прямим ударом зі штрафного. І рахунок стає у нас 3-0. Таки забиває свій гол сьогодні Кирило Попов. Попов сьогодні вже забиває, зараз не пас на Бурлакова. Пробиває Бурлаков, зараз Бурлаков у нас оформлює дубль. Бурлаков оформлює дубль, у нас рахунок стає 4-0. Забиває зараз Попов. Реалізовує до пенальті, рахунок стає 5-0 у нас. Ну і зрештою, що 5-0 на користь Роздільнянської Вікторії, зараз прихоплює Попов. Де він пас далі на Томащука, Попов знову зараз на м'ячі, Попов. Попов. Попов зараз на м'ячі. Далі Попов де сам пробиває Попов, Жолобенко не дає йому забити. А далі добивання Попова, і зрештою не забив, залишається 6 секунд зіграти. Лісовський зараз віддає пас у напрямку своїх партнерів по команді. І зрештою зараз має пролунати фінальний свисток. Ну і він вже лунає, вже за рахунком 5-0.